Бажаю всім доброго та спокійного вечора, друзі. Вітання всім з Рівненщини. Вітаю всіх своїх глядачів, підписників, друзів і недрузів, тих, хто дивиться нас постійно, і тих, хто дивиться час від часу, а також <laughs> тих, хто дивиться нас вперше. Що ж, друзі, ідуть у нас дощі, і ми зараз продовжуємо працювати над виготовленням наших вуликів. Вірніше, готуємо заготовки, все стягуємо, докуплюємо, скуплюємо, поки є така можливість, щоб потім собі спокійно усе робити. Взяли ми, придбали 100 листочків алюмінія, зараз вам покажу. І вже я, друзі, порізав, теж у мене було 12 листків ППС, троєчки я його порізав. Робота така непильна, а з неділі вже поїду докупляти решту, бо все це потребує капіталовкладень. І продав трішки пилку, і ці гроші ми використаємо в правильному руслі, будуть вони використані. Зараз покажу, що ми придбали і що ми робимо. Придбав я ось такий алюміній, 0,15 мм він, друзі, товщиною. І розміри його 51 на 40. Я їх використовую на один вулик 4 таких, друзі, листочка. Два по бокам і два спереду, ну, один спереду, один ззаду і два по бокам. Ось так. Ну, це все по порядку я вам покажу. Цієї бухти 100 штук, якщо в нас іде, ну, на 4 листочка на вулик буде, звичайно, замало, але в нас є ще минулорічні запаси, як при потребі, я думаю, докупимо. Просто поки що купив це, щоб вони дарма не пропадали. Хочу сказати, що цей алюміній мені дуже сподобався з ним працювати, так як захищає вулики від того, щоб його не довбали синички, і вони так не портяться, якби під сонцем, так, ну, він не вигорає, і можна його собі там, ну, красити, не красити. Я почав красити, раніше не красив, зараз крашу в білий. Білий і колір слонової кості, була така гумова фарба, то треба буде знову придбати, бо вже та, що була, закінчилася. Гумова фарба теж, я дивився, не дешева в ціні. І дивіться, друзі, нарізав ще таких дві стопки екструдера. З одного листочка у мене виходить 4, друзі, таких заготовочки. Ось така їх пака. А ще у мене тут є, виявилась така грубка заложена. Я все думав, друзі, відійду від теми, думав, що вона підключена до газу, була тут раніше газова приставка, але тут колись жили переселенці, ну, внутрішньо переміщені особи, колись давним-давно. І тут цю грубу ми переробили, і вона топилась, друзі, дровима. То, думаю, при потребі можна буде її протопити, але не хочеться, знаєте, щоб було тут тепло, щоб, ну, на горищі зложено сіно, не дай Бог десь щось, то щоб не було ще ніякої біди. Але при потребі грубку можна буде для себе топити. Це пака заготовок стоїть, це ще не всі, ще ми вчора трохи доробили. І зараз цей екструдер, будемо його, можливо, зараз клеїти.
Я, дивіться, особисто для себе беру 27 ширина тут, 27 см на 51. Лишнє все будемо зрізати. І ще в нас остається ось така, друзі, по ширині один шматочок. Якщо ми беремо листок екструдера, троєчки, 4 куска я одрізав по 27, і ось така ще заготовка остається, її можна використати при виготовленні криші на боковушки. Тож зараз буду одрізати, торцювати все і буду робити перші заготовки. І потім будемо одягати. Ну, все це будемо робити, одним словом. Так, вирізали ми 4 заготовки. Це наші дві бокові стіночки будуть 51 на 27. І опа, впали. І, друзі, передня і задня стінка 31,5 ширини на 27 висоти. Ще в нас остається великий такий кусочок, особисто в мене. І потім я, отут, бачите, вже якби, ну, видно, остався цей кант. Я потім вирізаю теж такий самий маленький кусочок, доклеюю сюди його за допомогою піноклея, і все воно собі виходить, можна сказати, безвідходне виробництво. Тож зараз кручу і все покажу, який буде воно мати вигляд. Так, що ж, друзі, зайняло це всього-навсього декілька хвилин скрутити цей корпус, все ще свіжа піна, але він, <laughs> можна сказати, тримається міцно. Ось перший початок, якби корпус у нас цей буде на, ну, восьмирамочний корпус, друзі. Спереду верхнього льотка в мене немає, а лише, друзі, є нижній. І то буде в половину корпусах буде тут якби нижній льоток, а в половину будуть два льотки у пилкозбірнику. В корпусі взагалі не буде льотків. Половину зроблю так, половину, друзі, зроблю ось так. Все тут поки воно все, бачите, на піноклей посаджено. І додатково ще тут, друзі, саморізи використовую. І так само зверху піна, піноклей, саморізи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так само знизу 6. Я, ну, не жалію, не економлю, хай воно буде все як потрібно. Поки воно зараз трошки підсохне, ми обіб'ємо його алюмінієм, щоб вже був один корпус готовий і вам показати. Так, можна сказати, за 20 хвилин я скрутив цих два корпуса, склеїв. Перший це повністю суцільний, ну, суцільних кусків порізаних, а другий, ось це тут, друзі, знизу стоїть, це в мене не вистачає, бо якби одрізаєш 31,5 і не вистачає ще такого пиндика. Але коли відрізаєш від того, що на 51, то виходить ось такий, якраз так, а так виходить такий шматочок, і його вставляєш сюди, якби виходить безвідходне виробництво.
Ось такий, коли я відрізаю, залишається кусок, коли я відрізаю від бокової стінки 51 см, залишається ось цей, і якраз він, друзі, потім стає сюди, якраз і ці всі пази, то можна сказати, іде економія матеріалу. Не знаю, можливо, на вигляд не дуже, але зараз як обшиємо, я думаю, що все поміняється. А так, бачите, без фальців усе. Зараз виставимо. О, все гарненько стоїть, щілин якби от таких щілин немає, все нормально. Я думаю, все буде чітко. Так, друзі, все, дивіться, ще покажу. Обшили ми його алюмінієм. Цей корпус, все він надійно обшитий. З усіх сторін. Миші не полізуть. Синички не роздовбуть. Оце такий приблизно вигляд будуть мати і решта наших корпусів 300-х восьмирамочних для нашого майбутнього, друзі, розширення пасіки. Взяв таку стару рамку, тут у мене валялася вона, о, з ловушки. Це, дивіться, бачите, якраз собі все гарно стає. Десь сантиметр півтора донизу. Але це, кажу, корпуси я не використовую один на другий, то ви собі потім враховуйте це. Бо ще потім буду робити корпуси, які будуть ставати один на інший, то там якби зазор буде всього сантиметр. Але мене все влаштовує. Головне, що вони мені легкі і теплі. І ось такий вигляд має нижній льоток. Теплі, легкі, швидко з ними працювати. Вірніше, швидко вони робляться і легесенькі на спину. Однією рукою взяв, підняв, да і все. Так, друзі, другий корпус, друзі, теж обшив. Багато часу не зайняло. І скажу вам, що вже тепер <laughs> нічим не відрізниш той, який склеєний з кусків, корпус від того, який цілий. Все, бачите, гарно ми його обшили. Тепер собі ніхто не буде тут ковиряти його, ніякі там пташки чи бурашки. Да і все, робота, як то кажуть, початок є, то значить буде і закінчення. Перших два є, ще осталось 48. Однією рукою взяв собі, поставив, все, друзі, легесеньке. І все, хай собі тепер тут стоять і будемо, о, щоб вже було все так, як положено, один на другому стояв. Два корпуса перших є. Вітаємо всіх на своєму каналі, шановні глядачі, тих, хто дивиться постійно і не постійно. Прошу вас не дивуватись з того, що під час відео декілька разів з вами, друзі, вітаюсь. Це пов'язано з тим, що дане відео ми записуємо, можна сказати, не, ну, не можна сказати, а записуємо за декілька вечорів. Вечорів, днів, там, коли є можливість, бо ви всі знаєте, що зараз у нас в країні іде війна і проблеми є зі світлом.
Тож, коли є світло, тоді працюємо. Якщо вночі, вночі наводимо будильника, якщо під ранок, під ранок і йдемо собі працювати, бо час не стоїть, потрібно щось ну, робити. Весна наближається. І також, коли собі працюєш спокійно, то дурне не лізе в голову. Це перше, що хотів сказати. Так, далі. Дивіться, ми працюємо зараз, якщо ви бачите, позаду мене стоять корпуси вже зроблені. Вам покажу зараз, як, що ми зробили. Також зараз хочу розповісти, що ми сьогодні робили. Сьогодні, друзі, я їздив, проїхався на лісовий точок, бо у нас сьогодні годин 7 там чи 6 світла не було. Думаю, поїду зранку, придбав зерно, а потім уже поїхав на лісовий точок. Подивився, як там зимують бджоли, бо у нас на Рівненщині вже трішки похолодало, пішло похолодання. І бджоли вже якби, ну, більше вже так, друзі, пішли в клуб, вже стали, зібралися в клуб. І, ну, холодніше стало. Хоча, ну, вчора було наче і сонячно, <laughs> але прохолодно, вода, скажу вам, в курей, друзі, замерзла. Замерзла, друзі, вода в курей. Морозець у нас такий був мінус 2, мінус 3, ну, дивився, що й мінус 4. Ну, не знаю, чи це правда. Тож поїхав на лісовий точок, завіз туди три кришки з ППС, дерев'яні кришки забрав старі, а замінив їх ППСними кришками. О, зразу глянув ті сім'ї, на які ну, де їх і заміняв ці кришки. Слава Богу, все добре, зимують. Першу сім'ю, як, друзі, ну, подивився, <laughs> всередині все аж похололо, дивлюся, не видно бджіл. Думаю, коли могли злетіти, що сталося? А вони так сіли з самого низу, що їх майже-майже не видно. Хоча і клуб такий чималенький, але так тихесенько собі, знаєте, сиділи. О, то я для впевненості ще й фонариком так підсвітив от телефону на всяк випадок, щоб впевнитися, знаєте, бо, ну, розхвилювався трішки, бо думаю, наче все добре було, а тут на тобі. То бджоли там, слава Богу, поки що на лісовому точку без втрат, все добре, все зимують, надіюсь, що кормів вистачить. Вистачить до весни кормів, надіємося, що буде все добре. Хоча не знаю, казав сьогодні мені один чоловік, що дуже буде холодна зима з лютого по квітень. Ну, не знаю, як воно там буде, але будемо надіятися на краще. Це перше. Потім ще там позбирав, друзі, гіляк, дровець, зложив сідушечки, чи сидіння зложив. І так я вам скажу, що нормально влізло в універсал, в багажник тих гіляк, назбирали, да й собі, думаю, приїхав додому, порубав, порізав щось там таке гниляче всяке, думаю, Пригодиться. Я знаю, що зараз будете там, деякі мої підписники будуть казати: "Ой, що ти там говориш з пустого в порожнє", але ж хочеться і з вами поспілкуватися, знаєте, розказати, що і як. Це перше. Далі друге, в одній, ну, дивився я відео одного пасічника, блогера, і де він уже повним ходом розкладає канді для своїх бджіл, сімей. Ну, не знаю, не тільки там для підстраховки, а просто вже розложує, бо каже, що не вистачить кормів. Ну, я не вважаю себе, друзі, там великим спеціалістом. Я йому написав коментар, що кажу, ну це є на якийсь у вас, значить, це якийсь неправильний чоловічий підхід до бджіл, якщо у вас вже на другу половину, ну, хай на кінець листопада вже закінчується корма в сім'ях, то, певно, ви, кажу, неправильно щось з бджолами робили в кінець літа, початок осені. Треба було тоді думати про заготівлю кормів, а не цей. О, я, звичайно, не вчу людину, але коли, ну, людина так це все показує, потім той, хто тільки почав цього, ну, надивиться такого, і теж, можливо, буде якісь допускати помилки, але на що він мені відписав, що не учи ученого, що ти тут там мені учиш туди-сюди, і видалив мій коментар. Ну, таке собі. Хай буде якось так. Тож, перш ніж щось робити своїми бджолами, закликаю вас завжди, подивіться декілька людей, декілька там пасічників, подивіться, там різні зараз є інформації, аби тільки було, друзі, бажання. І ще що хочу сказати, так, пане Володимир мене питав, це мій підписник, скільки йде грошей затрат на виготовлення одного корпусу. Дивіться, зніму для вас окреме відео, де все розкажу, починаючи, ну, все розложу, які матеріали затрачаються на один корпус, починаючи від саморіза, кінчаючи обв'язкою, і скажу все ціну. І пан Юрій, теж підписник мій, просив мене, щоб я показав відео, як я вибираю четверть і чи є якісь в мене приспособи для того, щоб вибирати льотка. Дивіться, ну, єдине, з чим я вибираю четверть, це вже почав вибирати циркулярним станком набагато швидше і плюс остаються якісь планочки, а нижній льоток, <clears throat> друзі, вибачаюсь, нижній льоток вибираю за допомогою ручного фрезера без будь-яких приспособ. Теж покажу все в наступному відео. Це буде як я його роблю і що вибираю. Зараз покажу, скільки ми зробили, друзі, корпусів, щоб на вас час не забирати, бо, можливо, вже моя пика надоїла. То зараз покажу, що по корпусах. Так, друзі, дивіться, це за декілька вечорів ми зробили стільки корпусів. Це ще ми обв'язки робили додатково, теж був час. Це дивіться, це два я обшив алюмінієм для того, щоб показати, які вони мають вигляд. Все класно, все стоїть. І ось така вже, друзі, кількість зроблена. Це з старого вулика там вставка, не лякайтеся, це я його розібрав. Це з цієї сторони Так, бджоли так прополісують, вже цьому вулику було років 8, якщо не більше. То дивіться, ось таку кількість вже ми зробили. І, друзі, ще не все. І тут ще стоять. Теж ще тут стоїть ось така кількість наших корпусів. Зараз дістану верхню. Дивіться, ось так виглядають. Дуже мені подобається працювати з цим голубим чи синім, чи як його там буде правильніше казати, бірюзовим ППС. Він міцний, щось на рахунок Саммера. Набагато, друзі, краще з ним працювати, ніж ось цим. Але, ну, і цей теж ну, добрий. Але цей, ну, цей супер. Цей я вам рекомендую, хто купує, купуйте цей, не пожалієте. Дуже класний, міцний, хоча й по ціні на декілька гривень дорожчий, але, ну, набагато мені краще, друзі, з ним працювати. Ось такий виходить у нас, бачите, вуличок. Це тут якби не вистачає чуть-чуть цього, то ми таку маленьку вставочку вставляємо, там з пазами все, воно нормально на міцність, нічого воно, друзі, не впливає. Вигляд спереду. Все собі класно. Ну, міцний, легесенький. Ну, я вам скажу чесно, друзі, задоволений. Задоволений результатом. Одною рукою собі підняв, легенький. Можна стукати, гупати, нічого ти йому не зробиш, як коли є, друзі, обв'язка. Що хочу сказати, буде, ну, раніше я колись робив їх без обв'язки. І скажу, що то, друзі, не те. Те не те, там чи хоч чи плечики вкручують, чи щось, ну, все рівно. Має бути обв'язка, тоді він прослужить довго і надійно. І плюс він має бути обшитим. Має бути він, друзі, обшитим. Зараз покажу, я вже вчора ввечері не було світла, то різав. От вже такі полоски алюмінія нарізав. І має, друзі, він бути обов'язково обшитий ось таким алюмінієм, щоб він вам прослужив і прослужив. Тоді він собі ніяка туди зараза не буде лізти, пташки не будуть довбати, і ви собі будете, друзі, спокійно, що, ну, спокійні будете за те, що нічого його вам не розтрощить. Бо там мене теж моя підписниця запитувала, на скільки років його вистачає. Вистачить його, повірте, на дуже, на дуже довго. Особисто я працюю корпус на 300 і далі у мене все йде, друзі, 145 магазини. 145 йдуть магазини. Ось це я так і роблю. Але вже конкретно для цих, то ми ще будемо готувати і пилкозбірники. Фінансів, звичайно, треба. Мають десь неділю, обіцяли привезти мені куб дошки 25-ки. Не знаю, коли привезуть, не привезуть. Ще товариш мій Сергій мені допоміг, знайшов по дешевшій ціні. Але немає зараз, друзі, фінансової можливості взяти ще один куб. Я вперше тої людини заказав, але таке. То дрібниці, дошки потрібні, щоб були в запасі, бо наче було, а хоп-хоп, і вони дивляться і вже закінчуються.
Ось так воно все виглядає. Пінку потім ми пообрізаємо, обшиємо і все собі. Кришку теж буду робити. Кришка з двоєчки буде робитися. І ППС його цілком собі вистачає. А так от, я кажу, ну, мені, наприклад, особисто мені дуже сподобалося працювати з восьмирамочниками. Мінімум часу це, друзі, займає те, щоб зложити гніздо. Можна сказати, в восьмирамочниках я взагалі гнізда не зложую. Тільки там, де маленькі або якась, ну, маленька чи слаба сім'я, тоді там тільки можу. А де середні або сильні, як такого гніздо в зиму я якби не зложую. Ну, але і гнізда я ніколи не качаю, тож цей, дай таке. Ой, та ж, друзі, на цьому буду закінчувати наше відео. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте ваші вподобайки, задавайте ваші питання. На все, всі відповіді я на всі питання, які ви пишете, я завжди з радістю відповідаю. В наступному відео розкажу, яка собівартість даного, наприклад, корпуса. От уже ми таке, слава Богу, трохи зробили. Ще обв'язочки є в запасі, там ще трохи обв'язок є. О. І тут трохи корпусів теж є. От таке. На все вам, друзі, добре, миру, спокою, добра вам і вашим сім'ям, тепла в ваших домівках. Нехай вас всіх береже Господь Бог. Я вибачаюся, знову буде, як той казав один підписник, фішка каналу прощатися <laughs> ну, прощатися, потім ще знімати відео. Дивіться, друзі, почав уже різати заготовки ППС на своєму циркулярному станку. Набагато краща якість, набагато тоді вже легше працювати, все рівні, друзі, кути, гарна лінія відрізу, все воно гарненько і акуратно. Ось, ой, що це таке? Ось, друзі, дивіться. Наприклад, це я показую, як один відрізаний і другий, ось собі. Легенько, навіть не видно навіть, щоб там якийсь був, друзі, там великий, типу, різ чи щось таке. Ось так воно цей. Все гарненько притуляється. Мінімум якихось там потім нерівностей. І далі торцюю собі торцювальною пилкою своєю, да і все. Вже ППС у нас закінчується, потрібно буде знову їхати закупляти. Саморізи йдуть теж. Саморізів я не жалію. Все, щоб було надійно. Все, на цьому вже точно закінчуємо сьогоднішнє відео. Не знаю, друзі, коли вийде загрузити, бо немає інтернету.